Нас мільйони людей. І варто нагадати, звідки взялася ця назва, це визначення «Небесна Сотня». Ми пам'ятаємо, що захисники Майдану самоорганізувалися по сотням. От ми бачимо, іде президент України Петро Порошенко, якось так теж по-майданному, без великого пафосу. Так от, самоорганізовувалися майданівці по сотнях за старою українською козацькою традицією. Ну, сотня, говорячи звичними сучасними словами, це сотня, це рота. От, на Майдані були сотні самооборони, здебільшого за територіальним принципом або сформовані якимись громадськими організаціями. Але крім, так мовити, бойових, умовно бойових, бо вони були озброєні на початках тільки щитами, там були і сотні, які забезпечували всю інфраструктуру Майдану, цього потужного механізму. Була медична сотня, яка надавала допомогу, була навіть кухарська сотня, яка дбала про те, щоб нагодувати протестувальників, і все воно діяло на засадах самоорганізації. Ніякого начальства тоді не було. От ми бачимо президент із дружиною, голова Верховної Ради України. Президент зараз підніметься на трибуну. Звичайно, не пафосна трибуна. І поруч ось та кнопка, якою вімкнеться цей світловий монумент променів гідності. Президент України Петро Олексійович Порошенко.
Слава Україні! Боріться, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая! Ці слова Тараса Шевченка, дорогі мої співвітчизники, стали духовним заповітом Сергія Нікояна, одного з перших героїв Небесної Сотні. А скількох ще ми втратили потім?
Вони стояли тут, пліч-опліч, представники різних етносів, віросповідань, вихідців зі Сходу і з Заходу, півночі і півдня, які говорили українською, російською та іншими мовами. Їх об'єднала спільна батьківщина, спільна вітчизна. Їх об'єднала Україна, палка любов до неї і героїчна боротьба за сповнене гідності європейське майбутнє нашої держави. Географія цих скорботних і водночас славних днів охоплює всю Україну. На українській Донеччині, в селі Світле Добропільського району відкрили меморіальну дошку односельцю-майданівцю Володимиру Наумову, який загинув тут, в Києві, 18 лютого. Та на тлі подій на Донбасі ми з вами добре розуміємо, чому ці події і нині для нас, для всіх, для українців і для всього світу є глибоко символічними. Шановне товариство, тут, на Майдані, ми боролися не тільки і не стільки з маріонетками Януковича. Адже тепер зрозуміло, що російська агресія проти України почалася із наступу на Вільнюс, коли 29 числа, 29 листопада Україна мала підписати в Вільнюсі історичну угоду про асоціацію. І 21 листопада неукраїнський уряд приймає рішення зупинити рух країни в Європу. На цьому святому місці одразу же з протестом вийшли небайдужі. Революція Гідності стала першою і, головне, виграшною битвою у війні за нашу незалежність. І коли ворог побачив, що мирний аншлюс України в Митний Союз захлинувся, він вирішив танками і градами розчленувати Україну.
Та цій авантюрі також не довелося стати реальністю. Новостворена українська армія за всенародної волонтерської підтримки зупинила ворога на далекосхідних рубежах. Ненароджені для війни українці, мирні українці, бо ми є мирний народ, взяли до рук зброю і зупинили добре вишколену армію, одну з найпотужніших в світі і на континенті. Саме подвиг Небесної Сотні надихнув сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією. А щонайменше 4 тисячі членів самооборони Майдана, сотні нашої з вами самооборони вирушили на фронт, де не на життя, а на смерть боронять незалежність своєї країни від сили темної проклятої орди. Нам протистоїть потужний ворог, значно чисельніший, ніж ми, і, на жаль, набагато краще озброєний. Плани напасти на нас він виношував роками. Він готував саме для цього свої збройні сили і формував у нас всередині країни п'яту колону. Адже ми все рівно сильніші, бо з нами правда. І ми сильніші, бо з нами Бог. І для нас ця війна за свою землю, за нашу землю є війна справедлива, а для супротивника – ні. І це визнано всім світом, бо весь світ зараз є солідарним з Україною. І післязавтра, до речі, 22 лютого, на моє запрошення, на ваше запрошення, на запрошення народу України, сюди приїдуть європейські лідери, європейські президенти, прем'єр-міністри, представники влади країн Євросоюзу на це святе місце, щоб вшанувати подвиг нашого народу і віддати належне пам'яті українських героїв. Але не тільки для цього. Підкреслити своєю присутністю, що двері в Європейський Союз для України відкриті. І це визнання подвигу українських героїв, визнання тої ціни, який український народ заплатив за право мати європейську перспективу.
Вистояти, зберегти державу ми зможемо лише за умови, коли ми збережемо єдність, коли ми уникнемо будь-яких внутрішніх чвар, коли будь-яка п'ята колона не дасть нам розколоти нашу єдність. І я впевнений, що саме так і буде. Ми це продемонстрували на фронті. І зараз аж ніяк не дамо, не допустимо внутрішнього фронту, над відкриттям якого дуже наполегливо працюють спецслужби сусідньої держави, сіючи страх, паніку, зневіру в наших силах і недовіру українців один до одного. Ми зламаємо цей сценарій і переможемо, як перемагали до сих пір. І як би не було складно, які б ще випробування не випали на нашу долю, я обіцяю вам, я викладуся до максимуму, щоб ті великі жертви, які за останній рік поніс наш народ, не виявилися змарнованими. Зупинимо війну, і вже за кілька років кожен помітить, як змінюється Україна. І ми кожною клітиною відчуваємо, як народ вимагає прискорити зміни. Однією рукою відстрілюючись від агресора, іншою пришвидшуємо маховик незворотніх реформ. В 2014 році, дорогі друзі, дорогі співвітчизники, ми з вами зберегли Україну. В 15-й рік стане вирішальним в започаткуванні фундаментальних змін в будівництві нової держави. І я впевнений, Україна буде жити в мирі, розвиватися і рухатись в обраному європейському напрямку. І станеться це завдяки нашим з вами янголам-охоронцям, героям Небесної Сотні і багатьом сотням лицарів, які віддали найцінніше, що вони мають – своє життя за Україну. Дорогі друзі, ми всі у вічному боргу перед матерями і батьками за те, що вони виростили мужніх і прекрасних синів і доньок. І схиляємося перед дітьми, що втратили батьків. Прошу Владислава Ципуна Сина Героя Небесної Сотні, Героя України Андрія Ципуна, запустити промені гідності. І з кожного місця минулого року, де розлучалася з тілом світла душа, злетить до небес пам'ятний промінь гідності. І згадаємо кожного, хто віддав своє життя за Україну. Витягни руки з карманів під час виключення.
Слава Україні!